Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам покажу налаштування Windows 11 Home. Давайте дивитися. Виходить, це відео про Windows 11 Home, друга частина. Тому можете брати з собою там печиво, чай, компот і так далі. Ми починаємо. Бачите, в мене вже мій ПК завантажується, точніше ноутбук. Бачите, ось такий килимок в мене. Зараз він прогрузиться. А чому він? А, от. Так, все, відворачую екран телефона, поки що подивіться на рибок, тому що я не можу вам показувати особисті дані. Так, все, я ввів пароль, зараз він розблокується. Так, розблокувався, тепер треба дати не менше, ніж 6 хвилин прогрузитися, тому що, знаєте, друзі, що буде, якщо ось так робити, то просто вас буде дуже сильно лагати, ну, зависати ваш ноутбук. Знаєте, що ще тормозило мій ноутбук? Ну, по-перше, багато, багато вікон придивіться. По-перше, багато вікон, як я відкриваю, точніше, перезавантажую або тільки вмикаю мій ноутбук, в мене відкривається 4 або 5 вікон. Зараз такого немає, тому що, пам'ятаєте, ми в недавно відео це зробили так, що в мене не відкривалося відразу 100 вікон. Так, ну все, давайте, друзі, зараз він ще трішечки прогрузиться, і ми будемо дивитися оновлення та перевіряти на оновлення, тому що якщо оновлення, треба його оновити обов'язково. Так, ну давайте зараз заходимо в налаштування. Так. Бачите, друзі. От, Windows Update перевіряємо, натискаємо на ось цю кнопочку "Шукати оновлення". Бачите? Поки шукаю так, бачите, все дуже швидко процес. А ви використовуєте останню версію. Ну, погнали. Так. Далі.
Наприклад, система, про систему. Бачите, сховище 477 гігабайтів, зайнято 194 з 477. Графічна плата 496 мегабайтів. ОЗП 16 ГБ, швидкість 3200 МТ секунду. Ось такий процесор 2 ГГц. Далі. Наприклад, зараз хвилиночку. Ось ключ активації продукту. Бачите, стан активації, дивимося, стан активації активний. Якщо що, в мене Windows 11 Home показує Windows 11 Pro, тому що я активував мій ноутбук. Далі Bluetooth та пристрої. Бачите, ось такі в мене пристрої. Це мій телефон, а це мої навушники. От. Далі. А мережа та інтернет. Бачите, в мене ось така мережа TP-Link 850E. От, бачите, приватна мережа 5 ГГц. Використання даних. Бачите, 160, 169.78 гігабайтів за останні 30 днів. Бачите, хайп. В мене Google використовує 12,06 гігабайтів. Наприклад, останні 7 днів. Останні 7 днів 25,87. Далі. А останні 24 години. Я, виходить, цього інтернету використовую 1.9 гігабайтів за 24 години. Бачите, більше всього займає Roblox, а менше всього займає програма. А менше всього в мене займає, бачите, май антивірус, і менше всього в мене антивірус і апдейт займає і так далі. Далі. Персоналізація. Наприклад, можемо зробити фон. Наприклад, робимо ось такий фон. Бачите, друзі, ось такий фон. Дуже прикольний. Кстати, це фон схожий. У мене такий фон був на Windows 10. Наприклад, далі ось такий фон, який в мене зараз.
Бачите? Далі. Наприклад, можна ось такий фон зробити. Бачите, такий дуже приємний та прикольний фон. Бачите? Ось так виглядає тут меню. Наприклад, і можна ще ось такий фон чорний зробити, бачите? О, далі можна ось таке тут меню, бачите, друзі, і можна зробити ще, дивіться, наприклад, ось такий фон, бачите? Це чорний фон, ось такий, як білий, тільки чорний, бачите? Ось таке тут меню. І останній фон це ось такий, бачите, ось такий приємний фон дуже, бачите, друзі. Приємний фон. Бачите? Бачите, ось так він виглядає. Бачите, друзі, дуже прикольний фон, але мені чомусь більше всього подобається оцей світлий фон. Бачите, він мені дуже подобається. Наприклад, як ви можете працювати? Дивіться, знаєте, друзі, що цей ноутбук, він ще гарний в роботі. Наприклад, можете ось так залишити це вікно і відкрити ще якесь вікно. Бачите, просто це звернути, і у вас тут ось це вікно буде. Так, і давайте ще подивимося тут налаштування. Наприклад, програми, бачите, ось. Інстальовані програми. Ось такі в мене програми, бачите, друзі. От. Бачите? Так, наприклад, далі тут обов'язково, бачите, є калькулятор. Наприклад, милі за годину рахуємо. Наприклад, 78, це в нас 120, виходить милі за годину, це в нас 125 тисяч, 125 тисяч Точніше, 1 255 171. Я не розумію, як це. Бачите, приблизно дорівнює 0,1 метр, 34,87 метрів в секунду, 40, 67.78 вузол, 1 виходить 114 футів і або 1.73 кінських сил. Далі, наприклад, можна ще тут, наприклад, футів за секунду. Це в нас виходить ось стільки. Наприклад, видаляємо і пишемо 200, 2020, 202 мільйони, 20 мільйонів, 200 мільйонів і 2 мільярди. Бачите? От, і це в нас аж майже 3 мільйони реактивних літаків. А якщо, наприклад, 1 футів за секунду, це в нас 3.41 черепах, бачите? А якщо 900 тисяч, то це в нас ось стільки. Бачите, друзі? Бачите, як багато. Далі, друзі, дивимося. Наприклад, ось годинник. Наприклад, можна завести будильник. Бачите, наприклад, на 7 ранку. Заводимо і в нас і вибираємо, по яким дням. Наприклад, по дням понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Але поки вимикаємо таймер, наприклад, заводимо наприклад, на 5 хвилин, бачите? Далі, наприклад, на одну хвилину заводимо таймер. Бачите? Далі. А ось в нас тут є блокнот. Зараз. Хвилиночку. Бачите, ось такий звичайний блокнот, бачите?
А дивіться далі, друзі, що в нас є. Це, наприклад, програма Paint. Я думаю, всі колись малювали в Paint. Наприклад, що тут малювати можна, беремо олівець. От так, розширюємо наш аркуш. Бачите, друзі, малюємо. Наприклад, отак. Бачите, який я смішний смайлик намалював. Наприклад, далі ось так витираємо. Ось так просто витираємо і все. Все готово. Наприклад, далі ось таку штучку і вибираємо колір. Наприклад, темно, ось це в нас темно-червоний. І нічого. Так, наприклад, бачите, як відразу можна замалювати фон. І беремо ластик та стираємо. Бачите, ось тут, наприклад, можна зробити ось так 2, 2, 0, 0, 0. Бачите, число 2000. Так, але це нам треба витерти. <laughs> Дивіться, як ми витираємо. Так, але робимо поки що десь. Ну, можна отак зробити, наприклад, фігурки. Ось така фігурка і заливаємо. Оп. Бачите, і тут пишемо. Так, наприклад, така стрілочка. І теж її заливаємо.
Бачите? Так, і беремо. І отак стираємо. Але краще отак. Знаєте, як це називається повти, коли носиш з собою в школу дуже маленьку стиралку. Далі, друзі, дивимося, наприклад, зберегти. Наприклад. А, отак. Ага. Добре, закриваємо. Далі, друзі, в нас тут є ще ось такий файловий провідник. Бачите? Ось жорсткі диски, локальний диск C та D. От, і показую вам ще. Ой, дивіться, друзі, як війти в програму. Бачите, тут є функція Link to My ASUS. Як війти, натискаємо сюди на F12. І в нас заходиться в MyASUS. Бачите, наприклад, акумулятор 100%, навантаження центрального процесора 19% та 90 градусів, пам'ять 49%. Наприклад, звільнюємо. От. Не розумію. Друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня.